Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Автопарк, київський філіал, нове чудове класне надходження. Це Nissan Juke двадцять першого року випуску, офіційний автомобіль від першого власника, рівненький по кузову, рівненький по техніці, дев'ятнадцять тисяч пробігу, Т О зроблено дві тисячі тому в Німеччині, тому що автомобіль експлуатувався в Німеччині. Так людина під час повномасштабного виїхала з України на ньому. А, в принципі, по автомобілю розказувати нічого, тому що він новенький, по ньому питань взагалі немає ніяких. А, салончик у нас в ідеальному стані, дверні карти, сидіння, все без питань. А, що ми маємо по передній частині? Склопідіймачів круг, а, регулювання сидінь у нас механічне, на текстилі, старт-стопи, автосвітло, автодощ, е, мультикермо, а, варіатор класний, надійний, один і один двигун на турбіні. Е, Автомобіль у нас без нарікань взагалі, технічно, візуально дуже класно, підігріви сидінь, також у нас присутній е, клімат-контроль однозонний, а, камера заднього огляду, е, що ще присутнє, як то кажуть, CarPlay, Android Auto і тому подібне, Bluetooth, все підключається. Тому, друзі, кого цікавить даний варіант, місто Київ, Сумська два А, приїхали, потестили, забрали. Чекаємо на вас кожного дня, автомобіль знаходиться у нас на реалізації по місцю Сумська два А.